Дякую вам за ідеї, а я вам розказую, ми з вами зараз проведемо ранкове коло з таким пірячком. Кожен зараз сидить і слухає, підійде, обере собі колір і стане в коло. Домовились? Будь ласка, пішли за пір'ячком своєї мрії. І так вправа, пір'ячко очікувань. Кожен зараз може сказати, чому обрав такий колір і які у нього сьогодні очікування від п'ятниці. Сьогодні п'ятниця, 12 вересня, у нас 5 уроків попереду. Що чекаєте? Артемка?
Мені подобався цей колір, тому що він гарний.
Так, що очікуєш від дня сьогоднішнього?
Уроки.
Просто уроки.
Так.
Дякую.
Я вибрав вже пірушку, тому що воно жовте, красиве, а якщо соєдинять, то буде Україна.
Ага, ви з Сашком, дякую.
Я вибрав цей колір, тому що якщо зробити так, то це буде похоже на Україну.
На прапор України, дякую. Мілан.
Я обрала цей колір, бо він дуже веселий, і я сьогодні піду на танці.
Ага, дякую.
Я обрав цей колір, бо він як листик. Я очікую сьогоднішніх уроків веселі уроки.
Веселих уроків, дякую.
Я обрала цей колір, тому що це мій улюблений колір. Я очікую цього дня, щоб було усім весело і щоб усім було весело.
Весело, дякую.
Я обрала цей колір, тому що він мені подобається. І я думаю, і ми сьогодні підемо на танці.
Угу.
Мені подобається цей колір, тому що я піду на танці.
Дякую. Інна задумалася. Який колір в тебе? Покажи нам. Так. Чому Іночка обрала цей? Бо він тобі подобається.
Подобається.
Що чекаєш від сьогоднішнього дня? Буде як?
Весело.
Весело. Дякую. Аріна?
Я обрала голубий колір, тому що небо голубе і мой любимий колір.
Блакитний, да?
Да.
Так, що очікуєш від дня сьогоднішнього?
Фізкультуру.
Голосно.
Фізкультуру.
Ага, фізкультуру чекаєш. Дякую.
Я вибрала розовий
Пір'ячко.
Пір'ячко. Чому ж там воно красиве?
Красивий. Що сьогодні чекаєш від уроків?
Я чекаю.
Що?
Дідушку.
Дідуся? Він сьогодні приїде? Зрозуміла. Еріка.
Мій любимий колір. Я сьогодні довольна, що сьогодні сонце.
Да. Сонечко є, дякую. Софійка.
Я выбрала это колір, потому что он дуже гарний.
Так.
І я рада, що я піду на танці. То я давно не ходила.
Сьогодні розпочинаються танці. У мене багато танцюристів, і тому всі радіють. Прошу.
Я вибрала такий колір, тому що у Сашки голубий.
Ай, ви почекайте, я подивлюсь. Ось як жовто-блакитний. Дякую. Чого очікуєш?
Я очікую дополнительну англійську.
Англійський ще сьогодні. Захарій. Не вибрав колір. Так, прошу.
Я взяв цей колір, бо він мені подобається. Я хочу, щоб сьогодні були дуже класні уроки.
Дякую.
Я вибрав такий колір, тому що він целый, и я хочу, чтобы уроки были по одной минуте.
Українською тільки. По одній хвилинці уроки. А перерви по скільки хвилин будуть?
По часам.
По годині. А, хороший варіант. Да, приймаємо. Давайте уроки по хвилині, помашіть пір'ячком. За роботу.